Фільми та серіали, які вийдуть в грудні 25-му році. Перший фільм — це фільм "Вічність". У цій стрічці душам на небесах дають лише один тиждень, щоб вирішити, з ким і де провести вічність. Головна героїня Джоан опиняється перед дуже важким вибором: провести вічність з чоловіком, з яким прожила все життя, чи дати шанс першому коханню, хлопцю, який загинув молодим і в цей час чекав на неї. Це романтика і фантастика, і драма про кохання, рішення та сумніви. Хороший варіант, якщо хочете щось щемливе. Аватар — це третя частина легендарної історії. Повертається герой та їхня родина. Дія продовжується на Пандорі. Нова історія, новий конфлікт: з'являється ворожий клан, пов'язаний з стихією вогню, що загрожує світу і змушує героїв захищати те, що їм дороге. Емілі в Парижі, п'ятий сезон. Головна героїня Емілі Купер, яка завжди серед моди, романтики і подорожей. Сезон обіцяє нові міста, нові знайомства, нові виклики на роботі. Перша частина сезону — дії, які відбуваються в Італії, друга повертається вже в Париж. Якщо ти любиш щось легке, красиве, стильне, цей сезон саме для тебе. А ти що збираєшся дивитися цього грудня? Пишіть в коментарях та підписуйся, якщо ти це не зробив.